Команда «Мрія» у чемпіонаті міста з дворового футболу захищає честь вулиці Макарова. Вона бере участь у змаганнях не вперше. У позаминулому році школярі спромоглися дійти до фіналу і у підсумку завоювали срібні медалі. Нині ж вони ще більш серйозно налаштовані на перемогу.
Ну, ми хочемо зіграти з всіма, і нам великих суперників ми не бачимо перед собою. Гра — це є гра. Треба вміти програвати і вигравати теж. І ми цією командою граємо вже дуже давно, і так ми вирішили зібратися і взяти цей кубок.
Всього на традиційний чемпіонат цьогоріч зібралося дев'ять команд. Представляють вони як цілі мікрорайони, так і окремі вулиці. Серед учасників юні футболісти із Північного, вулиць Шевченка, Набережної та Гагаріна. Організаторами змагань разом із управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту виступили міська федерація футболу разом із організацією «Спорт для всіх». Кожного року турнір вони проводять не просто так.
Традиційні змагання в канікулярний період, коли частина дітей поїхала, частина дітей залишилася вдома, ми для них проводимо змагання. Поприходили деякі команди такі самобутні, самоорганізовані. От, я думаю, що дітки пограють і получать якесь задоволення від цього.
А грали майбутні зірки футболу за кубковою системою. Через спеку ігровий час організатори встановили по двадцять хвилин на матч. У таких нелегких умовах свою силу та майстерність найкраще показала команда «Мрія». Срібло за Набережною, бронзові нагороди завоювали юнаки із проспекту Миру. Віктор Самчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.